двадцять сьомого липня – День працівника торгівлі. Із професійним святом хмельницьких підприємців, завідуючих закладами ресторанного господарства, адміністраторів та продавців вітали у стінах міської ради. За словами міського голови Сергія Мельника, важливо те, що попри немалу конкуренцію, заклади обласного центру тримаються на високому рівні. Підприємці не лише вдосконалюють вже існуючі осередки торгівлі, а й постійно відкривають нові. Разом з тим велику увагу приділяють належній співпраці зі своїми відвідувачами. Це робить торгівельну сферу Хмельницького зразковою для інших міст та навіть країн.
Враховуючи, що в цьому залі якби зібрались кращі представники, я хочу вам щиро подякувати від громади міста Хмельницького, побажати саме головне здоров'я вашим близьким, рідним, щоб все у вас складалось на роботі, щоб було натхнення працювати краще.
Долучились до привітань і представники обласної державної адміністрації. Обсяг товарообігу Хмельниччини – три з половиною мільярда гривень. п'ятдесят шість відсотків цієї суми дають заклади роздрібної торгівлі. У області налічується дев'яносто п'ять ринків, сорок два з яких – хмельницькі. Вони забезпечують робочими місцями майже сорок тисяч працівників. Дякували не лише за значний внесок у товарообіг міста, а й за небайдужість до життя Хмельницького та країни. Підприємці надають вагому грошову допомогу військовослужбовцям та переселенцям. За добре серце та працьовиті руки хмельницьких працівників торгівлі нагородили грамотами та подарунками. Цього ж дня професійне свято відзначили і системні адміністратори. Зустрівся з кращими фахівцями міста в галузі інформаційних технологій секретар міської ради Костянтин Чернилевський. Після вітальних слів за дорученням міського голови він нагородив грамотами з врученням цінних подарунків групу кращих працівників міста.